Шановні майстри, гарна новина. На ринок прийшли зовсім нові чотирьох вже площинні нівеліри від торгової марки Shijing аж в двох варіантів. варіантах. Я зараз про них коротко розповім. І розповім, ну, взагалі, я пропоную майстрам те, що мені самому подобається. Тому давайте подивимося. Дивіться, як на мене, зараз самі найпоширеніші, які задовільняють більшість майстрів, це дуже дешевий нівелір від Stark, який коштує дві тисячі вісімсот гривень на чотири площини, і вже значно, скажімо так, якісніший, це нівелір від ну, Huepar. Як на мене, є про них огляди, ви знаєте їхні плюси і мінуси. Вони офіційні, на обох є гарантія, вони калібруються. Але раніше були трьохплощинні від Shijing, і вони не користувалися попитом, тому що люди вже звикли до нижньої площини, до верхньої площини, і тому, звісно, купляли інші. Тепер Shijing агресивно входить в ринок. У кожного нівеліра є свої плюси і мінуси, звісно, так, як і в Shijing. Зараз я розповім. Трошки дешевший, якщо тут цей коштує дві тисячі вісімсот, цей коштує там сім-сім з половиною тисяч гривень, то Shijing вже коштує Е вісімсот один чотири з половиною і сімдесят вісім п'ятдесят дев'ять джі коштує п'ять з половиною тисяч гривень. Це середній сегмент. Люди боялися купляти дешевше, боялися купляти дорожче, або грошей не було. Тепер є можливість купити по середній ціні. Перше, давайте з більш дешевого. Чим він постачається? Сам нівелір в такому кейсі, досить дуже компактний кейс, дуже, скажімо так, впритик все сюди влазить. Наприклад, ліфт, він взагалі мав сюди влазити, але не влазить, але так зберігається. Тому кейс, ну, дуже компактний, але для зберігання, напевно, це дуже добре. Так, що в комплекті? Сам нівелір, два акумулятори, е, універсальне кріплення, Пульт, зарядний пристрій і все. І все. І є площадочка. Площадочка для того, щоб повісити на саморези, на шурупи. Так, давайте подивимося. Так, акумулятор вставляється, не фіксується. Бачите, він не фіксується. Е, я не знаю, як він буде себе тримати, але вроді не бовтається. Так що е, включення, розблоковування іде такий ползунок. І тут сенсорне керування, включення режимів е, з приймачом, е, вертикальні і горизонтальні лінії. Самі башти пластикові. Ну, як на мене, дуже просте рішення. Бачите, як блокується маятник. Дуже якісно блокується, нічого не рухається, коли його трусиш. Це дуже важливо, що там ніяких звуків сторонніх немає. Це дуже важливо для транспортування. Так, е, тепер універсальне кріплення. Мені сподобається, чим воно ставиться тут знизу. Е, подобається чим, що є можливість регулювання налаштовувати, е, <clears throat> е, щоб горизонт. Але бульбашки, е, щоб рівня немає, це дуже погано. Вона може крутитися, вона може пересуватися, швидкого пересування немає. Магніт, давайте дивимося, який магніт. Магніт доволі міцний, доволі міцний, тому я впевнений, що цей магніт витримає е, цей нівелір і не впаде. Тим більше, якщо ви скористуєтесь спеціальною площадкою, тут бачите, як міцно він приліпає, аж не, не відірвеш його. Ось площадочка, ви поставили, е, там вона, ну, і не треба це фіксування додаткове, тут дуже гарний магніт. Респект е, Шиджингу, що є такий магніт. Так, давайте тепер дивимося акумулятори. Акумулятори три тисячі міліампер години, три і сім вольта. Ось такі два акумулятори. Каже виробник, що кожен акумулятор десь приблизно від чотирьох до шести годин буде працювати е, нівелір в залежності від е, кількості променів. Е, знизу площадочка е, для того, щоб він не ковзав, гумова така. Ну, таке рішення, я не люблю такі м'які рішення, але воно є і, в принципі, воно достойне уваги. Так, це перший варіант, це дешевший варіант. Давайте подивимося, а що ж дорожче? Чим воно відрізняється? Shijing сімдесят вісім п'ятдесят дев'ять G. Тут уже фізичні кнопки, як ви бачите, не сенсорні. Е, кожному подобаються по-різному, але мені більше подобаються фізичні кнопки. Е, наступне, оцей тут повзунок блокування, тут розблокується за допомогою рычажка. Бачите, фіксується маятник за допомогою рычажка.
Е, ну, це різні рішення, а по досвіду це трошки надійніше рішення. Так, акумулятор тут уже фіксується, він нікуди не дінеться. Акумулятор два міліампер години, але дванадцять вольт. Якщо порівнювати з акумулятором е, дешевої серії, тут акумулятор в два рази більше буде ємність мати, ніж у е, ну, меншої серії. Їх також два акумулятори. Обидва два міліампера годин. Немає у мене претензій. Мені подобається, що воно фіксується. Можливо, ці акумулятори ще можна десь застосувати. Так. Оп, зафіксували і готово. Давайте ще включимо і подивимося, як воно працює. Включили, е, пішли промені, і ви можете переключати вертикаль виставляти, вертикаль другу, горизонталь іншу включати. І це включай, включається робота з приймачом. Я при, перевіряв, Shijing працює з приймачами Хуіпар, які постачаються, які... Ну, ми зараз це і перевіримо. Все ж потребує перевірки. Е, що ще можна порівняти? А, е, давайте подивимося, що в комплекті. В комплекті є е, ось таке кріплення універсальне. Е, подивіться, якщо то кріплення кріпиться знизу, то це кріплення кріпиться на башту, на пластикову башту. От спеціальними от такими зажимами воно зажимається і фіксується. Ну, ось такий варіант. Е, ну, цікавий варіант. А чому б не зробити універсальне, я не знаю, щоб можна було і зверху ставити, бо різьбу поставили, а можливість закріпити немає. Тому цей знизу, цей зверху. Ну, кому як подобається. Але тут є бульбашковий рівень, якого немає в універсальному кріпленні. Для чого бульбашковий рівень? Для того, що ви, коли ви крутите нівелір, якщо він стоїть неправильно, він і неправильно вас буде показувати. Це дуже добре, що є е, тут бульбашковий рівень. Так само швидкої, а ні, тут є швидке переміщення, чого немає в дешевій версії. Е, це що у нас таке? Це крутиться він. І тут, е, звичайно, можна його також посовувати в, за допомогою крутілочки. Це якраз виставляється рівень. Ну, достойне рішення, немає у мене претензій. Опа, а магніта немає, магніта немає. Е, немає навіть кріплення, але є спеціальна, давайте подивимося, площадка. Е, спеціальна площадка, вона, до речі, тут є, бачите, я бачу, що є магніт. Ось площадка, вона вставляється і фіксується, надійно фіксується. Тепер ви можете за допомогою е, болтів, саморізів, шурупів вішати на стіну, і він буде надійно триматися.
Е, ну і це робиться в більшості випадків. Ви побачили, що зовсім різні рішення по кріпленням, по універсальним кріпленням. Але це добре, що є різні рішення, вам вибирати. Так, переходимо. Зарядка один ампер за годину. Получається, вона зарядить за три години акумулятор. Тут також один ампер за дві години зарядить акумулятор. Самі кейси в обох варіантах дуже маленькі. Впритик все розміщується і цілий квест, щоб розмістити. До кожного дається однакові пульти, ну, пульти як пульти для дистанційного керування. Інколи комусь, кому зручно. Так, тепер давайте декларується, що тут стоять призми Sharp, але чомусь вони різні за розмірами. В більш дорогій версії призма, як ви бачите, більша. Ну, більша площа розсіювання. Ви бачите, давайте отак я покажу вам, щоб ви бачили, що в дорожчій версії призма більша. Ну, все відповідно правильно. Чим дорожче, тим краще. Ну, як на мене, достойне рішення. Зараз я включу і перевірю, як вони працюють. Яка товщина, яка яскравість, чи міняється яскравість, коли повертаєте. Ось я їх поставив на спеціальну площадку, де я постійно їх не калібрую, а перевіряю калібровку. Зверху трошки вище поставив на книжку дорожчий і трошки, ну, нижче дешевший. Вони включаються, перевіряють всі промені і залишається тільки нижній промінь працювати. І тепер дивимося, наскільки яскравість і товщина променя. Дивіться, вищий, як ви бачите, трошки-трошки тонкіший, який дорожчий. Нижній приблизно два міліметри, вищий приблизно півтора міліметра товщина променю. Ну, бачите, відразу відчувається, що все ж таки ви <laughs> тисячу гривень не зря платите. І ви, якщо ви подивитесь на промені, ви бачите, що вони приблизно одної яскравості. Так, давайте я поверну промені, щоб ви побачили, можете подивитися, чи вони зміняться яскравість, коли я буду повертати. Так, я повертаю на дев'яносто градусів. І, як на мене, яскравість не дуже міняється. В нижньому чуть-чуть змінилася, той, який трошки дешевше, але не, в деяких нівелірах яскравість зовсім, ну, сильно міняється. Так, тепер е, переходимо для е, заміру, чи він працює з приймачом.
Ось ці красені стоять. Ну, характеристики у них навіть у них приблизно у всіх однакові. Відстань, радіус двадцять метрів, діаметр відповідно сорок метрів, похибка тут три міліметри на е, десять метрів, але постачальник їх калібрує, якщо похибка, ну, зазвичай тут похибка менше, це звісно. Так, тепер давайте подивимося, включаємо більш дорогий. Е, включаємо роботу з приймачом. Ось на кнопочку натиснули, він там пікнув щось. І тепер, бачите, ось приймач. І він, відповідно, оп-оп, працює. Так, ну такий голосний приймач, що ужас. Так, виключаємо. Це ми перевірили е, більш дорогий, тепер більш дешевий. Так само включаємо кнопочку «Працювати з приймачом». Включаємо приймач і дивимося, чи він зловить. А він не ловить. Так, може ще раз. Не ловить. Так, давайте ще. Зараз буду розбиратись, може щось не так. Я впевнився, що все ж таки дешевший нівелір не працює з приймачом. Дивіться, включаємо, дорожчий ще раз включаємо. Розблоковуємо, ставимо е, верхній промінь, щоб зручніше було нам, і дивимося, як він працює. Так, треба ж натиснути працювати з... Опа. Так, ось так раз він знайшов. І коли оцей довгий гудок іде, значить він е, знайшов цей промінь. Так, виключаємо. Виключаємо сам нівелір. Ставимо, включаємо верхній промінь, щоб зручніше. Так, включаємо, вставимо менший звук, щоб він нам не заважав, і не знаходить. Включаємо, так, знову не знаходить. Включаємо ще режим, бачите, мерехкотить для режиму з приймачом, також не знаходимо. Ну що, робимо висновок, що вони щось змінили, бо раніше з трьома променями він працював з приймачом.
І ви маєте пам'ятати головне, не в цих нівелірах, чотирьох, трьох плоскосних різних фірмах. Головне, Росія напала на мою Україну. Росіяни вбивають українців. Росія – це країна-терорист. І всі росіяни – це терористи. Тому, якщо бачите росіянина, відразу посилайте його за руським кораблем. Їм не місце в цивілізованому світі. Їм і місце, ото Північна Корея, ось їх місце. Не звертайте увагу на Трампа, на Зеленського. Нам треба донатити, нам треба допомагати З С У. Пам'ятайте, я вже поставив вісімдесят три дрони. Я зменшую популяцію окупантів. Ви знаєте, яким має бути руським. Правильно, хороший руський. Тому не тримаєш зброю, допомагай З С У. Слава Україні!